Підтримка армії, оновлення міського транспорту та будівництво житла для переселенців. У липні з міського бюджету виділили декілька мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. А також Чернівці очікують на 15 автобусів з Праги та шукають рішення для добудови житла ВПО. Детальніше далі у сюжеті. У липні міська рада виділила декілька мільйонів гривень на потреби Збройних сил України. Захисникам передали нові дрони та акумулятори.
Ми у липні місяці закупили це дрони для однієї з бригад у Чернівецькій області передали, і також на останній сесії ми виділили 3 мільйона гривень на підтримку армії.
Чернівецьке тролейбусне управління чекає на поповнення. Найближчим часом у автопарку комунального підприємства з'являться автобуси, які місто отримає від столиці Чехії.
Ви вже бачили, що один тролейбус вже приїхав у Чернівці, один з тих трьох, які ми закупили за власні кошти. І ми очікуємо, що, можливо, таке до 1 вересня вже прийде і ці два. Ви, певно, вже бачили, що ще є 15 автобусів, які їдуть в дорозі. Це місто Прага. Ну, вирішило підтримати нас до допомоги. 15 автобусів зараз в дорозі.
За словами міського голови Романа Клічука, даний транспорт замінить старі автобуси, які ще досі курсують містом.
Насправді ми писали в багато міст, ми завжди пишемо до побратимів міст, ми моніторимо, яке місто у Європі змінює там свій транспорт. Ці автобуси, вони їздили на сьогоднішній день в Празі. Так, вони не нові, але ми маємо дякувати, що на цьому, тому що вони є значно кращими, ніж ті автобуси, які їздять у нас зараз там місто, чи їздять на той же на Калинівський ринок.
Мер міста також прокоментував причину тривалого будівництва будинків для вимушено переселених осіб.
На сьогоднішній день вони зупинилися лише на фундаменті. Цей проект йдеться між міжнародними структурами, і вони виключно приймають рішення. Наскільки я зараз володію інформацією з попереднім підрядником, в зв'язку з тим, що він робив це довго і ще там є якісь зауваження, з ним мали розірвати угоду, до сьогоднішнього дня ще не розірвали, і європейці ще не прийняли рішення, яким чином добудовуватиме хтось інший. Тобто вони зараз на стадії чи прямої угоди, чи оголошення нового тендеру. Це йдуть перемовини.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.